Шапочки знімаємо. Für dich, das ist für dich.
Вітаю всіх. Ви німецькою вивчаєте?
Ja.
Дякую всім вчителям за те, що організовуєте тут навчання. Наскільки б це складно не було.
Ми зараз по, по два, да, в парах будемо працювати.
Мета нашої поїздки – основні два напрямки. Перший – це освіта, а другий – це пункти незламності. Обидва напрямки є вкрай важливими. Сьогодні ми з вами бачили, в яких умовах є можливість навчатися у наших дітей в селах, в населених пунктах, які з одного боку знаходяться поблизу міста Запоріжжя, а з іншого боку на віддаленості двадцяти кілометрів. І я хочу перш за все подякувати тим організаторам освітнього процесу, тим вчителям, які а, найпершими в Запорізькій області взяли на себе відповідальність, взяли відповідальність за майбутнє своїх територій, своїх населених пунктів і своєї молоді, і першими започаткували змішане навчання на території Запорізької області. Це справді важливо, це справді важливо для наших дітей. Сьогодні ми з головою обговорюємо про можливість будівництва на території Павлівської громади підземної школи повноцінної. Чому це є пріоритетний напрямок? Тому що сьогодні в тих двох школах, з яких, в яких ми були, більш ніж з одинадцяти населених пунктів звозяться діти. Тож, так як сьогодні декларується центральним керівництвом держави, ми маємо не просто будувати одну підземну школу як для однієї школи, а ми маємо будувати такий островок освітній, в який ми побуд-, в якому побудуємо підземну школу, в яку будуть звозити з різних населених пунктів діти, в якій буде навчання відбуватися в дві зміни для того, щоб найбільш ефективно використовувати а, ту інфраструктуру, яку ми побудуємо. І, звичайно, ми одразу маємо подумати про автобуси. Сьогодні є запит на а, придбання нових автобусів. Ми точно а, знайдемо можливість це зробити. І а, третій пункт, який ми маємо також а, побачити в нашій перспективі, це дороги і сполучення. Чому? Тому що без безпечного пересування між населеними пунктами ми не можемо говорити ні про безпеку дітей, ні про безпеку дорожнього руху. Тож всі ці три пункти ми сьогодні побачили і точно будемо впроваджувати. На території Запорізької області сьогодні п'ятдесят одна школа навчається в змішаному режимі, двадцять чотири з яких знаходяться на території міста Запоріжжя. Найближчим тижнями буде внесена на Раду оборони чергова партія шкіл. На жаль, це буде невелика кількість, але що дві, два тижні ми будемо відкривати нові і нові школи. Звичайно, досить несвоєчасно закінчується учбовий рік, але дивлячись на тих дітей, які приходять, хоча б однокласників бачать, хоча б на тиждень вони прийдуть, це, це буде добре. Я хочу звернути увагу, всі ми з вами навчались в школі.
В офлайн форматі. І для всіх нас ми не цінували те спілкування, яке було в нас в школі, в класі. Ну, ми, нам здавалося, що це, що це ну, нормально, да, і як воно є. Але коли ви поспілкуєтесь з дітьми, які навчаються з комп'ютером і навчаються з однокласниками, чітко зрозуміла різниця. А особливо для тих дітей, які навчаються в другому, в третьому класі, які в дев'ятнадцятому році ковід, в двадцять другому році війна, які в третьому класі вперше побачили однокласника. То я розумію, що навіть на два тижні вивести їх на безпечну освіту, це, це добре і це треба робити.
Пункт незламності розрахований на двісті п'ятдесят чоловік. Ну, оформлені зони, технічна зона, де люди можуть перебувати, можуть заряджувати свої мобільні пристрої. Є у нас графік роботи, ну, де працюють ближні, де ще можемо поновити зв'язок. Ну, також запаси питної води, приготування, розігрів там їжі, приготування гарячих напоїв.
Пункти незламності ми маємо готуватися до того, що е, є така вирогідність, що будуть в черговий раз графіки відключення електроенергії. Про це вже говорить і анонсує Укренерго. Саме тому один із шляхів, як допомогти мешканцям на всіх територіях, це є організація пунктів незламності. Пункт незламності в селі – це кожен другий будинок, коли кожен сам собі облаштував погреб, кожен сам собі облаштував генератор, це зрозуміло. Але ж також ми розуміємо, що в кожному селі, в кожному населеному пункті має бути такий островок соціального оптимізму, стабільності, де взимку зможуть прийти обігрітися. Тут є автономна котельня, де буде світло, де буде можливість а, спілкуватися, обмінюватися інформацією. чотириста тридцять чотири пункти незламності є на території Запорізької області. Давайте один одному чесно дивитись в очі і розуміти, що двадцять чотири на сім вони не потрібні. Вони потрібні, якщо протягом чотирьох годин немає світла, то протягом чотирьох годин вони мають відкритись і надавати послуги мешканцям. двадцять чотири на сім немає такої необхідності, тож вони мають бути в черговому режимі. Так, дійсно, я знаю, що протягом довгого часу була е, нормативні документи, де було написано, що має двадцять чотири на сім. Такі документи ми відмінили буквально три тижні тому. Сьогодні немає документальної необхідності, немає потреби у мешканців, що було двадцять чотири на сім. Тож протягом чотирьох годин у разі, якщо немає світла.